Ордери стосовно літаків яхт, на які було накладено арешт. Ця цифра на рівні одного мільярда доларів. Кошти, які ми зараз уповноважені перерахувати, становлять 5,4 мільйона доларів. Чи ви очікуєте, що ці гроші все ж таки надійдуть до України? Державний департамент разом із нашими друзями з України визначать як найкраще призначити ці кошти. Це крапля у морі порівняно зі шкодою, яку ця війна заподіяла Україні та народу України. Це Важкі справи нам доводиться мати справу з професійними кримінальними мережами. Ми проводили арешти в Естонії, Латвії, Німеччині, Італії, Іспанії та інших країнах. Життєво важливо, щоб рушійною мотивацією для всіх цих справ, зрештою, було надання допомоги Україні. рік тому у березні генпрокурор США Мерік Гарленд започаткував клептокепчер та призначила з директором цієї ініціативи. Чого вдалося досягти протягом цього року? наша оперативна група розпочала роботу одразу після повномасштабного вторгнення. Наприкінці лютого, на початку березня, ми вже зібрали групу адвокатів. Прокурорів, агентів, аналітиків та спеціалістів звідусіль в американському уряді, щоб зосередитись на двох завданнях: По-перше, ми поспішали із накладенням арешту активів та початком процедур із конфіскації великих дорогих і рухомих активів, наприклад, яхт та літаків. Водночас, ми знали, що у довготривалій перспективі більше значення можуть мати справи проти посередників у відмиванні грошей осіб та мереж тих, хто професійно обходить санкції та експортний контроль. В грудні в інтерв'ю голосу Америки ви називали орієнтовну суму активів російських еліт, що перебувають під санкціями, на які накладено арешт. Ішлось про 40 мільярдів доларів у США та за кордоном. Яка ця цифра зараз, і яка частина з цього у Сполучених Штатах? Це до фокесон, ватде депарменчастис бринстетейболгізсіженф, якщо говорити саме про те, чим займається міністерство юстиції, арешт та конфіскація відповідно до судових ордерів, судових рішень про конфіскацію, ця цифра на рівні одного мільярда доларів. йдеться про ордери стосовно літаків, яхт, на які було накладено арешт, квартири та розкішну нерухомість у США, а також банківські рахунки, цінні папери тощо. Але це те, що ми можемо зробити, коли встановлений зв'язок між кримінальною активністю та власністю. Коли йдеться про міністерство фінансів, держдеп, міністерство торгівлі та наших міжнародних партнерів, те, що вони можуть робити зі своїми повноваженнями, значно виходить за межі того, на що міністерство юстиції може накласти арешт та конфіскувати у лютому суддя Нью-Йоркського суду прийняв рішення на користь конфіскації 5 мільйонів 400 тисяч доларів, які належали російському олігарху Костянтину Малафєєву. Ці кошти можуть бути використані для відбудови України. Нещодавно російський юрист, який знаходиться у США, подав позов стосовно цих коштів. Чи ви очікуєте, що ці гроші все ж таки надійдуть до України, не дивлячись на перешкоди і спайзес лигалченджесседфанса. Кошти, які ми зараз уповноважені перерахувати, становлять 5,4 мільйона доларів. Час для подання судових претензій вже пройшов без інцидентів. Тепер ці гроші можна безперешкодно передати держдепу після закінчення терміну для розгляду апеляції. Ми очікуємо, що це станеться, і тоді державний департамент разом із нашими друзями з України визначить як найкраще призначити ці кошти. Цей приклад справжня історія успіху за минулий рік, звісно. 5,4 мільйона доларів крапля у морі порівняно зі шкодою, яку ця війна заподіяла Україні та народу України, але це символ того, що можна зробити через судовий процес, який відповідає нашій конституції та міжнародному праву скільки загалом справ про конфіскацію майна російських олігархів, якими ви зараз займаєтесь ми постійно займаємось десятками розслідувань. У нас такий підхід. Ми дивимося на можливості для цих конфіскацій. Число порушених у результаті справ очевидно значно менше. Але ми ведемо всі ці справи, розуміючи, що коли у нас буде достатньо доказів для висунення кримінальних звинувачень або подання цивільної скарги. Ми це зробимо у найефективніший спосіб, Скільки зараз прав близьких до винесення судового вироку? Станом на сьогодні завершено є справа Малафєєва. Вона на етапі апеляції. Є приблизно півдесятка різних кримінальних справ, які ми порушили наприкінці минулого року, а також цивільний позов про конфіскацію нерухомого майна на суму близько 75 мільйонів доларів, пов'язаного з Віктором Вексельбергом. Поки що не було жодних позовів проти цих справ. Нам доводиться долати труднощі та перешкоди, коли йдеться про непрозорі мережі підставних компаній, які постійно намагаються приховати справжніх власників певних активів, або приховати хто ж винний за порушення санкцій чи відмивання грошей. І у кожному із таких випадків потрібна міжнародна співпраця. Звичайно, у нас є друзі по всьому світу, є партнери у країнах-союзниках, які готові допомагати та вкладати значні зусилля та ресурси, щоб ці справи стали реальністю, але це важкі справи. Нам доводиться мати справу з професійними кримінальними мережами. Власне, як виглядає ця міжнародна співпраця? також можете розповісти детальніше про співпрацю із іншими органами влади США? Як, от, наприклад, з ФБР, які займалися арештом яхти на Фіджі. звичайно, майже кожна справа вимагає значної міжнародної підтримки. у дуже рідких ситуаціях, ці міжнародні мережі не мають якоїсь інформації або ресурсів, які знаходяться за кордоном. США. Щоб розслідувати, вилучати або арештувати активи, нам потрібна участь та співпраця наших міжнародних партнерів. Це значна історія успіху. Протягом минулого року ми проводили арешти в Естонії, Латвії, Німеччині, Італії, Іспанії та інших країнах. Ми накладали арешти на активи у багатьох країнах світу, включно із юрисдикціями, які зазвичай не розглядають як найближчих союзників. США. Щодо правоохоронних органів у США, ми тісно співпрацюємо з ФБР. Вони є частиною нашої оперативної групи KleptoCapture. Ми тісно співпрацюємо із департаментом національної безпеки, податковим управлінням США, міністерством торгівлі. Насправді це співпраця всього уряду Сполучених Штатів. Ла інфорсмен про асигнування на 2023 рік дає Міністерству юстиції можливість направляти конфісковані гроші в держдеп, який у свою чергу направлятиме їх на допомогу Україні. Як ви можете оцінити важливість цього рішення? So Importance important piece of це дуже важливий закон. Співпраця нашого офісу із законодавчих питань в Міністерстві юстиції разом з конгресом була неймовірною в минулому році. Це дуже важливі рішення із матеріальної і символічної точки зору. З юридичної точки зору це відкриває нам шлях для здійснення цих переказів, що ми не змогли б зробити легко без цих нових повноважень. Життєво важливо, щоб рушійною мотивацією для всіх цих справ, зрештою, було надання допомоги Україні, і це те, що це законодавство напряму дозволяє робити. І із символічної точки зору, вважаю, що причина важливості цього рішення полягає у демонстрації, як у США, так і з нашим партнером у Європі та в інших країнах, що існують засоби та механізми для надання саме такого роду допомоги Україні через конфіскацію. Це повністю відповідає міжнародному праву. Це можна зробити, і це необхідно робити. Станом на сьогодні найбільш відомий російський олігарх, проти якого ваша оперативна група висунула обвинувачення, Олег Дерипаска, російський мільярдер із впливом у Крим. Хто ще у вашому списку цілий такого масштабу дерепаска лише один із багатьох олігархів, кому ми висунули обвинувачення, і звичайно ж, ми арештували спільників і професійних посередників низки олігархів. Не можу говорити про конкретні цілі або інші деталі чинних розслідувань, але скажу, що на початку роботи нашої оперативної групи ми подивились на списки, які підготували в міністерстві фінансів, і визначились із відповідними обвинуваченнями проти тих, хто був у цих списках. також хочу повернутися до питання про Асалайктіґебектідекошенебат. Повернемось до яхт. Конфіскація яхт за кордоном звучить як дуже важкий процес. Наприклад, і яхти, на яку було накладено арешт на фіджі, можете крок за кроком пояснити, як ця яхта опиняється у США та що з нею відбувається далі. Азвотенісе те полонстюсенд індивідуал будь-який актив, який належить людині, яка потрапила під санкції, зазвичай знаходиться під завісою фіктивних компаній посередників. На початку першим кроком до будь-якої конфіскації є встановлення зв'язку між цим активом і злочинною діяльністю. Робота з кримінальною інформацією та робота над справою вимагають кроків подібних до роботи над справою про відмивання грошей. Коли ми визначили, що актив пов'язаний із кримінальною діяльністю, ми починаємо юридичний процес, який починається або з накладання арешту на активи, або із заявки на цивільний позов на конфіскацію, або в окремих випадках заявки на кримінальне обвинувачення. Якщо ми доводимо, що це брудні активи, суддя підписує наказ про конфіскацію вочевидь, робота вашої оперативної групи та ширші міжнародні санкції викликали певний рівень дискомфорту у Кремлі та серед російських олігархів. Тим не менш, немає ознак, що це змушує Путіна вивести війська з України. Чи ви вірите, що тиск на олігархів, наближених до Кремля, може змінити агресивну політику Путіна? Сеншен Олигаркенедишеню сам навіть від... На додачу до обурення людей, які раніше були наближені до Кремля. Є наслідки, які далеко виходять за межі конкретних олігархів. Це має вплив на фінансові установи, на страхові, авіаційні чи морські компанії, на російську воєнну машину та здатність Кремля фінансувати цю війну або спроби Росії підтримувати війну і водночас мати нормальну стабільну економіку. Думаю, в цьому санкції успішні інша справа, про яку потрібно пам'ятати, це режим експортного контролю, який іноді, на мою думку, плутують із режимом економічних санкцій. Режим експортного контролю встановлюється міністерством торгівлі та має негайний фінансовий ефект на можливості російської промисловості, зокрема оборонної та військової промисловості. Дякую вам дуже за інтерв'ю.